Що ти? Привіт, вставай!
Та яке вставай, тут фільм гарний йде, вона вставай да вставай.
Я вже з базару прийшла, новину нам принесла.
Та які там новини, зима на дворі, відпочиваємо.
Вставай, збирайся, до нас гость їде.
Який ще гость?
Ти що, забув, що на носі отут євро 2012?
Так і толку нам з того євро, 20-12, подумаєш.
Як толку, людям жити ніде. От я добродушна запросила туриста до нас додому, щоб його зустріти за українськими традиціями.
Жити їм нема де. І ще чого не хватало. А чим ми його годувати будемо? Запросила вона, бачиш ну.
Я ж у тебе молодець, я про все попіклувалася.
Да-да.
Наша ж держава теж про нас попіклувалася і створила для нас споживчий кошик, за яким ми і будемо нашого гостя частувати.
Молодець. Гроші привозить. Попіклувала. Отой.
Так, хай дізнає, що таке життя по-українськи. Зустрінемо його за євростандартами України.
З того споживчого кошику ми двох єлі виживаємо, а вона іще третього хоче.
Не дивись, що нам за задаток, що він жити у нас буде дали.
О, так це ж. А, ну, якщо таке діло, тоді да.
Так що все, не спорь зі мною, підемо готувати кошик, розподіляти.
Підемо готувати.
Так, спочатку туалетний папір, найголовніше в житті.
Да, відміряємо метр. Той, що приїжджає ненадовго, досить йому.
Метр. Ну дивись, як.
Відмірив. І ще, і ще, і ще, і ще.
Ще трохи.
Та хватить.
Подожди.
Може твій привезе.
Да дивись, привезе.
Все, все, все.
Це лишнє, це забери.
Зараз. Давай лишнє заберемо, заховаємо це. Це ж ці німці, то такий народ.
Так.
Так, це сюди. Оце давай, ну я оце сало, що привезли, наріж.
Так, дивись, сало 5 грам в день. За споживчим кошиком 5 грам в день держава. Він же до нас приїде.
Да, щоб хоч не поправився, а то поїде від нас отакою мордою, і ще чого не вистачало.
Да. Ага. І будуть усі до нас їхати потім, як узнають.
Да, це точно.
Так, а я йому гречки обсиплю.
Оце йому отак чуть-чуть, і ще чуть-чуть.
5 грам надо.
Да, 5 грам. Ну як думаєте, вистачить на день? Думаю, вистачить. Аж об'їсться.
Так, зараз зважимо. Це багато.
Забагато. Відсипай, відсипай. Ось так. Ну, хватить, думаю, з нього того сала. Оце все.
5 грам гречки. Споживчий кошик.
Оце ти готуй, Люба.
Ще рис є, а ти біжи прибирай.
А я піду поприбираю, да.
Так, так.
Оце ж заставила, оце ж роботи стільки.
Ой, де мій фартух? Ой.
А де це ми його положимо спати? Можливо, отут, де нас потолок тече. Хай спить, не промокне.
Та ні, ну ти вже зовсім ще пристудиться, так на ліки йому треба.
Так нічого, в них в Німеччині вони застраховані, хай лікуються. А можливо і ні.
Так ні, німецька страховка до нас не дійсна.
І не доїде, ну да.
Візьмемо там старого кожуха свого та постелимо йому отуда.
Ну, можливо, і так. Оце ж старий кожух, оце моль не доїла трошки, так він може.
Так. А я до Гальки схожу за простиню.
Оце сходи, сходи.
Зараз подожди.
О, оце спатиме оце м'яке таке. Вистачить з нього.
Так, ось сіла, диви.
Давай ту просто. Та простинь яка гарна.
Простирадло.
Можливо, не може, щось старе знайдемо порване.
Ні, ну,
Ні. Ну хай, ну ладно. Коли вже так.
так, що на меню йому будемо давати? Гречку будемо давати мамі?
Та будем, ділимо 5 грам, а це сюди. Йому не Да, що бачиш, привітання таке йому.
Отак, щоб бачив. Я бачу смайликом.
А можливо, і смайлик. От, хай улибається. Як побачить наш туалетний папір, аж улибка на лице, та й душа радується.
І душа радує. Ну добре, так, сало.
Ех.
Що ж тут два?
Та вистачить із нього, хватить.
Так, добре. Ну що, ти поприбирав?
Ех. Так.
Ну що, вже, мабуть, час спати, щось я втомилася сьогодні.
Так, це я теж, оце боки болять, оце, ой, з тими німцями колись приїхали, завоювали, і зараз ще й жінку завоюють.
Та не переживай.
Ой, моя люба.
Ну що, давай спати.
О, оце вже рано. О,
Бігом, німець їде, бігом вставай, давай.
точно ж, точно ж, оце ж я боюся. Ти прибирай, а я бігом до нього. Оце ж ще словник, все.
Давай бігом.
Я-я.
Ви?
Я-я.
Таке не хо. Руки там. Руки, а ти опусти, опусти руки. Сумку давай заберу вже, коли так. Йо, йо, come on, baby, come on. Дай.
О, ви вже прийшли, боже, я не бачила.
Та, оце ж постукавши, такий наглий, оце в хату заходить і не стукає. Ти там готуй, готуй, а ми оце.
Добре, я зараз кави. Кави їм, кави.
Йо!
Боже, їм кави.
Опа, сюди, до нас, come on, come on.
Я-я.
Да? А, йо, йо, болівальник, футбол, футбол, да.
Я-я, Динамо, я-я.
Динамо, о, молодець наш хлопець. О, так оце ми з тобою як я-я, так ми з тобою на я-я.
Добре, я піду готувати.
Я-я. Ти готуй, Люба, готуй. От ти будеш по-українськи я-я, а я буду по-німецьки я-я.
Я-я. Ладно, досить. О. А, йо! Ща перекладу, почекай, ща переведем. Фух. Йо. Was können Sie über Ukraine? І ще одне слово, почекайте, як воно. Ерцеген.
Ерце.
Ерцеген? Ух, молодець. Оце наш мужик, український. Ерцеген. Ніякий не Ерцеген, йо-йо. Йо, come on, baby, ням-ням.
Я.
Присаджуйтесь. Стульчик постелити треба. Оце ж понаїжджають ті гості. Поїсти добре не можна. Їжте, їжте, куди сало хватає?
Ось твоє сало.
Ух, як скоро їсть.
Диви, який.
Ух, який голодний. Оце ще й поглядай.
А ти чай заховав? Чай заховав?
Та поховав.
А каву?
І каву заховав.
А шампунь?
Все поховав.
А зубну пасту?
Ух, яка морда фашистська і скрізь лізе. Оце. Хватить.
Ні.
Хватить. Йо!
What is my name? Ой, what is your Zimmer?
Ой, пішли, ми тебе положимо,
А! Спати, наверно, хоче.
Я.
пішли.
Ідем, ідем, ми тебе вложимо. Куди? В конюшні.
Ага. Як краще.
Оце я, да, йо, йо.
Як краще в домах Європи.
Німеччини, Німеччини.
Німеччини.
Оце ви падайте, стеліться, щоб боки повипихало.
Лягай, лягай.
Куди, куди? Та хватить його там укривати. Ідемо сумку перевіримо. А може там гроші є? Та нема нічого. Ай, приїхав, називай.
Все, лягай спати.
Люба.
Теперь я понимаю, почему в Украине такая стойкая экономика. Потому что люди на всем экономят. Спасибо.
Своє домашнє завдання показує команда «Кросворд».
Незважаючи на те, що до відкриття євро ще приблизно 3 місяці, перші туристи вже почали прибувати до України. У зв'язку з цим усіх працівників міліції зобов'язали вивчити англійську мову. Welcome to Kyiv, як у нас кажуть.
Так. Як стрельну. Hello, привіт. Нормально, вивчив. Hello, привіт. Так. Hello, my name is Вася. Good for актер. My name is Вася. I was born in the tree yesterday, the flowers on my hand. Не, не то. I'm man. I'm Superman. I'm man. Hello.
Wow, Kyiv, Ukraine, wow!
Wow, Kyiv! Wow! Wow!
What is it?
Kyiv! Wow, Kyiv!
Wow, Kyiv!
The championship!
Yeah.
Look, policeman! Hello, sir!
Hello!
We now we came from England, and now about your beautiful country. You the man who help us?
Oh, do you speak English?
Yes!
I'm Вася.
Okay,
Вася!
I'm the capital of Ukraine. There are many trees and flowers on this floor. Kyiv is the capital of Great Ukraine.
You beautiful speak English. Maybe you help us. What is this? What is this?
This is Конча-Заспа.
What is Конча-Заспа?
Конча-Заспа is the capital of Kyiv.
Interesting city.
Вася.
What is the word?
This is Yanukovych son.
Who is Yanukovych?
Yanukovych is the president of the America. Oh, president of Ukraine.
Oh, president!
Wife of the president. Dog of the president. Church of the president. Car of the president.
Excuse me, sir. It's Kyiv?
No, it's Donetsk.
we need tickets. Ole, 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 ole.
Le, ole, ole, ole.
А що вам надо?
Ticket.
Ticket, ticket, ticket. А, тикети, билет.
Yes, билеты, yes.
Yes, I have football tickets too.
We need.
Sorry, $900.
900.
900 євро за Київ.
This is Ukraine.
Це вам не Англія ваша. Guten Tag. Thank you very much.
We need ticket.
А, да, goodbye.
Goodbye, sir.
Excuse me, sorry.
А?
Металург Ворскла?
Yes, Суперліга.
Thank you, bye.
Wow, Kyiv.
Wow, Kyiv, wow.
Зараз музична пауза, і для вас танцює Чайка і Залоза. Будь ласка.
А у нас з вами п'ятий раунд. Вікторина. Ти мені, я тобі. Беруть участь два капітани. Команди ставлять одна одній завчасно підготовлені запитання. І починає капітан команди Крос-Крос.
Дайте визначення поняття персонал підприємства і назвіть класифікаційні групи робітників.
Персонал підприємства – це сукупність постійних працівників підприємства, які набули відповідного кваліфікаційного рівня і мають достатній практичний досвід роботи. Щодо класифікаційних груп робітників, вони бувають висококваліфіковані, кваліфіковані, малокваліфіковані та некваліфіковані.